дев'ятнадцятого лютого у Києво-Могилянській академії пройшли святкування Масляної. Спудейське братство організувало захід за справжніми українськими традиціями. Під час свята можна було покуштувати млинці з творогом, яблуками та вишнями.
Ну, Масляна – це таке народне свято, фольклорне, тому у нас тут є млинці, от і тут у нас є гадання, там ластівки, сіно, якось так все під натюр. От, а я, власне, продаю мило і краватки свої.
Також дівчата напекли печива у вигляді пташок-жайворонків. Так у Могилянці закликали птахів з вирію та прихід весни. Згідно православного календаря, Масляна в дві тисячі п'ятнадцятому році припадає на період з шістнадцятого до двадцять другого лютого.
Організовані всякі майстер-класи, класні ярмарки і ще дуже смачні млинці, які готували наші господинки. Дуже дівчата старалися вчора вечором, всі пекли і вареники, і блінчики, і, коротше, все дуже класно. Да.
За традицією спудеї проводжали в зиму, співали пісень, водили хороводи та грали ігри. Оксана Торган, Вікторія Сидоренко для епізодів.